Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Падали безпілотники і ракети. Вночі рашисти атакували дві громади Запорізького району. В селі Новотавричеське вигорів будинок. Ще десяток пошкодило вибуховою хвилею. В селі Купріянівка поранило трьох людей, знищені два будинки, вісім пошкоджені. Мелітопольці, які евакуюються до Запоріжжя після сьомого грудня, можуть отримати по дванадцять тисяч гривень. Нову хвилю реєстрації на грошову допомогу відкрила міжнародна організація Save the Children. Утім, заявки зможуть подати лише триста переселенців. Угода про купівлю авто обернулася викраденням. У Дніпровському районі міста двадцятитрирічний хлопець, погрожуючи пістолетом, угнав Mitsubishi Outlander. За два дні копи розшукали автівку і злочинця вдома. У раніше засудженого молодика знайшли гранати, пістолет, автомат і набої. З Енергодара та навколишніх сіл рашисти били по Нікополю і Марганцю ураганами та ствольною артилерією. Рознесли з десяток приватних будинків, магазини, кафе і коледж, пошкодили газогін та електромережу. Деокупація йде. В одному з сіл Запорізької області наші воїни провели зачистку позицій рашистів. Орки добряче запаслися туалетним папером. У Запоріжжі через пожежу померла дитина. Вчора в Комунарському районі загорівся приватний будинок. Батько виніс дворічного сина з палаючого будинку. Утім, лікарі констатували смерть. Причини пожежі встановлюють. Відділенню безпеки дорожнього руху закупили три автомобілі коштом Запорізької громади. Інспектори кажуть, на позашляховиках буде простіше супроводжувати евакуаційні колони. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.